В цьому відео я покажу вам, як можна швидко заклеїти безкамерну покришку, якщо з ним не впорався герметик.
Таке іноді трапляється, коли поріз досягає 3 або 5 чи більше міліметрів.
Кого-то мне выходной.
Або коли герметик втратив свої властивості і вже не заклеює той прокол або поріз, який ви отримали на покатушці. В рекламних відеороликах ви можете спостерігати, як покришку проколюють неодноразово і шилом, і цвяхом, і ріжуть, і все що завгодно з нею роблять, опускають покришку, трішки тримають і вона заклеюється. Але не треба себе обманювати, як тільки ви почнете їхати, поступово рідина, герметик буде все рівно виходити назовні і покришка буде втрачати свій тиск. І для вирішення даної проблеми існують так звані черв'яки. Як бачите, вони вже мають деякий клей, вони доволі липкі, запаковані в фольгу. Коли ви їх дістаєте, вони прилипають до пальців і відносно вони також будуть добре залипати в покришці, але треба спочатку її туди засунути. Для цього має бути спеціальний інструмент, так би мовити, голка, в яку її треба заправити, а потім вже намагатися засунути її в покришку. Як бачите, тобто нічого складного нема, ви просто берете і всовуєте її туди всередину, якщо отвір це дозволяє. Якщо отвір цього не дозволяє, то для цього іноді в наборах присутні ще додаткові шила, які дозволяють розширити отвір. Або ви просто підбираєте той самий черв'як за розміром більше. Тобто починаючи з малого, а потім більше і більше, якщо таке є у вас в наборах. Його треба заправити таким чином, щоб половина черв'яка залишалась всередині, а інша була вже назовні відповідно. І все зайве назовні ви відрізаєте, але треба залишити деякий хвостик, щоб він не провалився всередину, тоді, відповідно, нічого працювати не буде. Далі, як ви бачите, ми просто його розмазуємо, роздавлюємо, щоб він сильно не стирчав і не зачепився за щось і не вилетів. Тобто все, в принципі, далі він має тримати, герметик вже буде працювати. Додатково для прикладу розглянемо кіт-набор для безкамерних покришок, які, в принципі, бажано з собою мати. Як бачите, Шило, яке розширює отвір, якщо мінімальний черв'як не влазить в поріз, вилка, виделка, яка дозволяє заправляти черв'як, клей при необхідності, але зазвичай не використовуються великі черв'яки або жгути, їх по-різному називають, лезо, щоб забрати все зайве, зрізати, що назовні, але залишати декілька, там 5-6 мм, не в корінь зрізати. Ну і малі черв'яки, вони самі ходові, тому що порізи якраз такого ж самого розміру. Ну і яка-ніяка інструкція, якщо прям ніколи з цим не траплялось, відео не дивились, почитали малюнки, подивились, виконали, і в принципі все працює, доволі все просто. Я гадаю, кожному треба такий набір з собою мати, вони бувають в різних виконаннях, вплоть до малих тубусів, які вміщаються в кермо.